Привіт, підписники! Я Андрій. Ви в моєму острові битва в Нику Кутинику. Я покажу моїх персонажів. Перше це білий шоколад, другий це латитанка, третє це гривня 200, четверте це моя крапелька, п'яте це яблуко, шосте це риба місяць, сім це Бобтоп і вісім це намальована машина. Я показав такі. Я покажу челендж. Який челендж? Це віддівати биви в моржа. Алло. Алло, гати Данкл. Ти хочеш кому для рибок? Ось на тобі. М? Чик. О, я бачу, хтось виграв. Алло, підписники. Ой, хто буде номінішим і оставити. Напишіть, я сам виконав.